Місяць обіцянок, а справа з місця так і не рушила. У селі Дубове, що на Сторожинеччині, дорогу, що сполучає два села, місцеві мешканці звикли називати напрямком.
Страшне тяжко. Тяжко, тяжко, такі вибоїни, що я коли це йшла, то чуть не впала. Дуже тяжко ходити.
Буває і вода, що потрапляє до салону, і дуже, навіть не зрозуміло, як заїжджаєш, до пів метра калюжі в воду заїжджаєш.
Це невозможно об'їхати. Дуже дорога вбита. І ніякі міри не приймаються.
Цю дорогу не ремонтували більше 10 років. За цей час вона зруйнувалась повністю. В негоду люди вимушені переходити величезні калюжі вбрід. Після візиту нашої знімальної групи районні чиновники заявляли, дорогу нарешті зремонтують.
Участок з гравійним покриттям буде відремонтовано. При першій же можливості, як тільки дозволить погода, вибрати гравій. Гравій є підготовлений в кагатах. У нас немає другого виходу. Ми робимо все можливе для того, щоб якнайшвидше.
За місяць риторика чиновника змінилася.
Ви розумієте, що таке робити дорогу? Треба мати ресурс, треба мати гравій.
Ну, зачекайте, ви місяць тому пообіцяли до кінця квітня завести тут.
Ви знаєте, що до 20 травня заборонено взагалі виборка гравію? Знаєте це?
Ну ви ж так само знали, але ви ж нам пообіцяли розпочати ремонт.
Поза хвилиночку. І вони її розпочати. Відбулася нарада, прийнято рішення.
Коли розпочати? Чи то Ярослав Миколайович не володіє ситуацією в районі, чи зухвало обманює громадськість, та на відміну від посадовця, журналісти народного контролю ані техніки, ані дорожників в селі Дубово не побачили. Чиновник дає нову обіцянку.
При наявності ресурсу він буде зроблено.
Ресурс буде до якого числа?
До п'ятниці я вам скажу.
Якщо цього разу пан Бартош про обіцянку забуде чи її проігнорує, журналісти народного контролю звертатимуться по допомогу до голови Чернівецької обласної адміністрації. Іван Гончарюк, Василь Пантя, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте 0800 502 945. Пишіть народконтролює@gmail.com.